Що ти, Славунька, дивишся? Чи є, чи є бур'ян, чи є картопля?
Ну, що робив, коло городу, то вродило.
Ти знаєш, приїхав, вже й бадилля нема. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами Славу, Славунька.
Доброго дня, героям слава.
Ну і я, Сергій Шелудько. Так що, друзі, повернулися вчора від хлопців. Роботу також ніхто не відміняв. Мозги в кучу зібрати не можу. Е, Приїхав, зараз, думаю, подивимося, як воно і що воно. Так що такий у нас город, вже не видно бадилля. Е, трохи був повиривав. Як дивишся, наче далеко, то бур'яну багато, але якщо дивитися отак, то в принципі його не дуже багато. От. І хто там питав мене, чи обробляли ми гербіцидом в цьому році чи ні. Е, В цьому году ми три рази дисками пройшли. В той період, коли картопля росте, тільки вискочила, сразу дисками пішли, е, загорнули. Ну, вона така не дуже була тут така класна. Потім вилізла обратно і обратно. І таким чином ми пригортали те, що там сходило. Ну, а потім більші дядьки ми були повиривали. Ну і на даний момент, ну, ті, хто три, ну, займаються городами, то це, в принципі, не бур'ян. Е, було багато дощів, і дощі, в принципі, дали можливість рости бур'янам. От. Ячмені, які в нас тут були, дякуючи моєму сусіду Андрюхі Кобі, ми змолотили. Намолотили ми дванадцять з половиною мішків. От. Хоч був ячмінь, я вже на нього поставив хрест. І як там правильно говорять, що треба, якщо посіяв, треба його вбирати. І це вірно. Так що ж, дякую Андрію, що це все діло зробив. І також посадили картоплю, копати її також будемо. Але для того, щоб її копати, то треба, <laughs> ну як, треба було її посадити. Так що, друзі, по поводу того, що приїхав із Сходу, хотілося б багато розповісти, але в першу чергу хотілося б сказати, от такий е, перепад е, життя тут і там, але воно не, не можна його ділити на тут і там, тому що це тільки відділяє кілометраж. Така біда може бути і тут. І хто думає, що він там, чому він повинен це робити, ну, я вважаю, що кожен в цій країні, в якій йде війна, повинен щось робити для того, щоб підтримати Збройні Сили України. І шукати там виправдання, що це повинна робити держава, чи хтось там інший, чому там нам не дають, чому там те. Ну тоді в першу чергу треба взяти себе. А чому ви не даєте? Чому ви не допомагаєте? Тому що є такі, я не кажу там про всіх, тому що буває людина дивиться і вона допомагає. Організовуйтесь в невеличкі команди, якщо не довіряєте там волонтерам чи фондам, є родичі, знайомі, друзі, і таким чином можна організовуватися і якісь проблеми закривати, тому що їх дуже і дуже і дуже багато. А кому надоїла війна, я просто не розумію, що за рахунок когось хтось повинен щось там виграти. О, ну такого не буває, тому що отакі хлопці, вони не залізні. І то, що Славік там він здоровий, я на нього кажу бичечок. О, насправді дивитися візуально, то одне, от, а те, що насправді відбулося і що з людьми відбувається після бойових дій, після того, як прилітає, то, то добре, що він ціленький вже на даний момент і гарненький, але люди цього не розуміють.
До пори до времени.
І не шукайте виправдання, і не шукайте, що хтось за вас щось зробить. Так що, друзі, ми будемо працювати далі. Хто б там що не говорив, тільки об'єднавшись, можна перемогти і закрити ту чи іншу проблему. Так як от Назар вчора ми приїхали, Назар каже, подивитися там, можливо, там якусь електропилку. От, для того, щоб буває, коли вивозиш поранених, е, і вони валять, оце починають, каже, накривати. Чому, я не знаю, ну, але, каже, також не дають вивозити поранених, і також ціллю номер один також являються медики. І, каже, буває, попадаємо в таку передрягу, що прильот і дерева завалило, що не можна проїхати, і вони потім починають цей квадрат крити, і все дуже швидко треба слиняти оттуда. То, каже, якщо є можливість, електропилку. Так що, можливо, хтось з моїх глядачів схоче купити її індивідуально, напишете мені на Viber, я дам Назарові координати, ви можете це зробити самі, або об'єднавшись там з родичами і закрити ту чи іншу проблему. Тому що є родини, в яких воює по три сина, є родини, як у мене там син військовий, я шалапут, який сидить вдома, там хтось думає, штани протираю. Да? Е, а є родини, в яких ніхто не воює, але також допомагають, тому що є різні, різні. А є такі, що не воюють, моя хата з краю, нічого не знаю. Так що, а ті блогери і ті люди, які говорять, це особиста думка кожного, допомагати чи ні, все вірно, це особиста думка, але чому своїм життям хтось повинен виборювати те, що хтось там пасе корів, там, е, обробляє землю. Це дуже важливо, що економіка повинна працювати. Але коли людині задаєш запитання, людина може й дати відповідь, чому, як і що, а не ігнорувати і ображати ту чи іншу людину. Так що не треба виїжджати на чужому хріну, тому що таких у нас багато і до війни було, що хтось за них повинен робити і рішати. І я не піду на вибори, тому що там вже все куплене, і мій голос нічого не значить. А це ви проголосували, тому що ви телепні, і оце у вас такий президент, так що я не, не касаюся до вашого життя. Ні.
Е, на цю тему можу балакати багато. Це болюча тема. Можливо, сьогодні ввечері проведемо стрім в двадцять нуль нуль. А поки на даний момент працюємо далі. Е, огород наш, ну от такий, да, так що зараз дам Славуньки трубку, кажу трубку, на, держи, батька, познімай. Взяв я відро, думаю, подивлюся заодно, яка картопля, і покажу, е, покажу е, нашим глядачам, чи щось у нас тут є, чи немає. Так що бадилля вже посухло, час йде дуже-дуже швидко. Ну, просто время пролетіло. Ми там їхали вже в Харківській області, люди там пишуть, що ту посадкову картоплю, якому, яку в тому році ми там відсилали, хтось писав, там, ай, ти барига, ти там дорого її продав. Хто мав можливість, той у мене її купив, але із цих там двадцяти людей було у мене там чотири чоловіка, яким я просто не, ну, вони не проплачували, тому що це були жіночки-пенсіонери, а ті, хто схотіли і іменно цю картоплю, вони проплатили, і ми її продавали по десять гривень посадковий матеріал. І Андрюха із Харківської області, там біля Валків, він мені написав, що посадив три відра, накопав тридцять три. О, тобто йому сподобалося, він просто він хотів йти до цієї цілі і купив ту картоплю. Так що тут навіть вже не видно, чи, чи є тут це бадилля, чи нема. От, бур'яни, я думаю, що вже на днях будемо або скошувати. Ну тут і косить, то такого нічого нема. Тут можна в саді просто вирвати. Ще де-не-де є зелене, ну а так в основному вже все посохло. Біля хати там, правда, зеленіше, але я думаю, що вже приїде Леся Петрівна і будемо копати. Зараз попробую викопати якихось пару кущів. От. І подивимося, що у нас там виросло чи не виросло. А десь ховатися у кущах. Оленька, йди сюди до мене ближче. О. Ідеш? Чувак!
Та я хочу на паузу поставити.
Та йди просто неси, даю, а що тобі на паузу?
Бо я хочу підсвітку більше зробити. Я ж не.
Ти не включиш підсвітку, тому що у нас там не, не в підсвітці діло, там матова е, плівка. Так що, ну ось знайшов дві картоплинки є, да, вже картопля, ну, фактично не шкребеться.
О. Є.
Да? Ну, все, як ось зелена бадилина є, то тут можна буде. О. Для того, щоб опустити униз, ти знаєш, як це робиться, ні?
Все, вже опустив.
О.
З трудом, но опустив.
Але земля вже як, як асфальт. І, але ще картопля шкребеться. Отакі диви бубулі. Не взяв я ні, ні, нічого не взяв. Ну є. Це у нас гренада. Ще одненьку знайшов. Влага, диви, є. А ось ще.
Угу.
Ну це з одного куща можна сказати, бо там дві картоплинки було. Ну я думаю, ще трохи постоїть. Якраз е, бадилля ми скусимо. Бадилля скусимо і, е, і Леся Петрівна приїде і будемо копати. Ну все, вже готове бадилля скошене.
Картопля вже відділяється, але реально асфальт. Асфальт.
Ми теж хочемо вже копати картоплю.
Вже копати хочете? Ти що асфальт? Ну я вже буду, напевно, вже на днях присандалю. Цю, ну така.
Угу.
Нормально, да?
Та да.
І вже, ну вже така сама.
У мене така сама.
Ти в мене на посадку не брав цього?
Ні.
Ні? А, в тебе ж твоєї там було. Ну і в кущах я не скажу, що мало. В принципі, є. Погано, що не взяв ніяку культяшку і не цю. Зараз також приїдемо додому. Сьогодні нашим поросятам вже дві неділі. Час також проходить дуже швидко. І треба проколоти повторно залізо. Все, ще один кущик викопаємо, да і все. Ну, вже заодно, щоб була картопля, щоб нам вже вдома не копати там. Надежді Анатоліївні, хоч зараз нема кому її їсти, тому що то десь мотаєшся там, то тут. Ну, то потім перетруситься. Капець, це що за засохло як асфальт.
Та у Вінниці так тебе хер би викопав би.
Та тут теж асфальт, я тобі кажу.
Ні. У Вінниці там воно тверде таке, я казав, йому ломом треба бити.
Диви. Ти що? Ми теж в цьому році тільки посадили.
Воно, воно, воно бульбашку під ногою.
Ага. Посадили тільки білу в основному картоплю. О, ну трохи є корява. Трохи не сильно, ну є. Ну така, ну, це добра картопля. Ну, нам вона подобається, ми таку садимо. Так що трохи викопали, де червона попалася, вони валяється. Так що, друзі, якось так. Пробний коп зробили. Е, осталося вирвати бур'ян. Я думаю, десь в районі після двадцятих чисел будемо копати, викопаємо. Потім це все діло.
После двадцять четвертого хочеш?
А?
После двадцять четвертого думаєш?
Думаю, да. Вона ще деяка дер- дереться. Так що зараз,
Ні, настоїться, дереться, ще трохи треба подождати. Ну я хочу ще покосити, а потім хай вона сохне.
да, треба викосити тоді вже оцього. Так що, друзі, картопля є, це дуже добре. Скільки там її нам на даний момент треба. Е, може буду колоть залізо, засніму відео. Розкажу там, дам деякі відповіді на запитання, тому що люди задають далі по господарству. Це дуже добре, що тримають. І є багато людей, пишуть в особисті, спілкуємося. І мене підтримують, і також допомагають, і рухаються далі. Так що взяв Славка, ще покастрирую там поросят, там чотири кабанчика. Затягнув трохи це все діло, і мені треба такі руки, щоб трошечки подержати. Раз-раз зробимо, да і все. Так що поїхали тоді додому, ну а далі буде. Друзі, прибули додому, зараз підемо з вами, зробимо профілактичну процедуру поросяткам. Процес ми не зупиняємо, як тримали домашнє господарство, так і тримаємо. Зараз працює К С триста, вимішує комбікорм для наших поросят. Рецептурка отака.
От, тому що дивлюся, заходять люди, дивляться старі відео, питають, це написано в кілограмах чи в процентах. Проценти і кілограми — це одне те саме. Назар воно написав, намалював воно шефа красивого такого. Так що працюємо далі, не опускаємо руки, е, тому що якщо не будемо працювати, то не буде е, що відщипувати і за що жити. Так що, друзі, рецепт несучка. Хтось запитував, чим я годую перепілок. Перепілку годую отаким комбікормом несучка і для курки, і для перепілки. Тобто в якому кукурузи двадцять п'ять, пшениці п'ятдесят два, соєва макуха вісім, соняшникова десять, три кальцій три і премікс Стандарт Агро. Так що також питали, який премікс я використовую. Можливо, люди давненько мене не дивилися, можливо, хтось новий. Премікс Стандарт Агро вже на протязі шести років. Так що, ну отак, сразу дав по бистрячку відповіді на деякі запитання. От. Стандарт Агро, реклама. Тим, чим користуюся я. От, але кожен годує тим, чим рахує за потрібне. Е, дякую також Стандарт Агро. Микола Юрійович також завжди підтримує мене у моїх починаннях і долучається, тобто не стоять в стороні. Так що підприємці також <laughs> допомагають і простим людям, а також є багато підприємців, які безпосередньо допомагають хлопцям на передову. Так що, друзі, зараз беремо залізо і погнали. Так що біля хати теж картопля вже посохла, тут наче і був недавно, ну як, наче не поїхав на добу, але за, так сказати, за останні сім днів це друга поїздка на схід, а воно все так якось бистро, бистро, бистро рішається. Ну тут пару рядочків, тут також пару рядочків. Також пішла берізка, огірки на бідолашні прив'яли. Ну а ой, ой-ой-ой, телефон не туди. От. Отак. Ця штука, як вона там називається, для бджол. Така як окроп. Вона ще росте, закрила, вологу держить, трохи є, дивлюся, щириці. От, ну, але отаке. Не знаю, добре це чи погано. Так посовітували, так зробили. Так що погнали в свинарник. Зайшов, злякалася наша мазуха, попросиналися наші поросюхи. Не знаю, попідростали чи ні. Ну, я думаю, вам воно видніше, е, так як глядачам. От, що вони підросли чи ні. Тобто, ну так просто спонтанно зайшов і вона злякалася. Ну, так як і нормальні люди, так як і нормальні тварини, вони мають <laughs> таке Відчуття лякатися, то тільки бездушні нічого не бояться. Так що, друзі, зараз десь поставлю телефончик. Також вже можна було б і бройлера зважити. Отак ось відпочивається наш бройлер. Уже, я думаю, після двадцять першого числа почнемо різати першу партію. Не пам'ятаю точно, коли ми їх там взяли, кажуть, двадцять першого числа. двадцять першого числа буде місяць, як вони у нас. І їм був двадцять перший день. Тобто після двадцять першого числа, після п'ятдесяти днів, щоб тушка була трошечки більша, така, щоб була два і сім три середня. От, ну, я думаю, що можна буде розпочинати різати. Да, літо жара, витяжки працюють зараз на всю потужність, трошки курочка хекає, але все одно активна і їсть і росте. Треба піднімати поїлку, поки їздив, трохи підросли. Ну, то що останнім часом якраз одна поїздка була, друга, і трохи було не до цього. І за цей період, там, грубо говоря, за неділю дві поїздки, от десь трішки випадав, більш все робив на автоматі. І, ну, можна так, як за двома зайцями, тобто прогавити, але це треба робити. Так що я думаю, що на днях зробимо контрольне зважування, ну, а там вже Леся Петрівна прибуде на рідну землю і будемо розпочинати забій. Так, поставив телефончик, отак от тут з цієї сторони. От, і будемо зараз колоти залізо. В принципі, вони у нас провакциновані від набрякової хвороби. Ну, вже можна буде і цих кабанчиків покастрирувати. Зараз буду тих кастрирувати і покастрирую цих. Тут їх також небагато. В основному одні дівчатка. З вигляду наче непогані поросятка. Ну, але все одно всі процедури треба робити, тому що багато людей говорять, о, в мене все добре, так воно є. Ну, але не завжди воно все добре, так як би нам хотілося. Так що, друзі, йду зараз беру е- теле-, телефончик, беру залізо, беру маркера, маркер у нас наготові, для того, щоб, для того, щоб мітити поросяток, і ми зараз це все діло тихенечки зробимо, да? Тихенечки зробимо. Водичка, ще напоминаю, для тих, хто питають, водичка в першу чергу, вона повинна бути з першого дня, все поїлочка з цієї сторони стоїть. Якщо поросятка не можуть набрати, просто коли ми заходимо і робимо огляд, беремо просто е, ручкою клац-клац набрали і все, да? Це у нас бичечок такий, ось такий бичечок, буде, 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 ось такий. О, так що, друзі, поїхали, бо роботи трохи назбиралося. Отакий апарат мені хлопці з Данії передали, настоящі свиноводи, не такі, як я. От, і будемо працювати з внутрішньої сторони. Є у нас ось один уже грижовичок. Оп, і ой-ой-ой, і по півтора кубічка делаємо, робимо речі. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Тихо. Тихо. Які різкі. Тихо. Мазуха, все буде добре. Оп, оп, оп. Так, хто там наступний? Іди сюди. Іди сюди. Такі жопатики. Саме цікаво, що поросятка від Юрка. Ось така дамочка у нас є. Поросяток десять штучок. Ну, на жаль, одненький відійшов. Але є десять. десять для мене це якраз нормально. Для того, щоб забезпечити себе наступну клітку для поросят. Будемо це відлучати від машухи, трохи перетримав. Буду відлучати не на четверту неділю, а на п'яту. Теж процедури всі зроблені. Опа, кроме кастрування. Тут там мене ще просили крячка, ну але не передзвонили. Так що будемо сьогодні каструвати і крячка ми відбирати не будемо. Це самий маленький такий. Все. Чисте залізо поставив по півтора кубика. Так що, друзі, все. Процедура зроблена. Мазушка, що? Що ви? Все, обідалися на мене всі? Всі обідалися, обідалися. Так що рухаємося далі. Все буде добре. Все залежить від кожного із нас. Тому що задача у нас одна. Зробити так, щоб ворог покинув нашу територію, щоб хлопці повернулися по максимуму додому і не сприймати там і тут, тому що там може стати тут. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не опускаємо руки, рухаємося далі. Хоч в голові реально каша. Каша. Ну, але ми переборемо це все. Да? Все буде добре. Все буде добре. Да? Манюсики, манюсики, ай такі манюсики у мене. Манюсики.